Всіх вітаю! Сьогодні готуємо апетитний та ситний салат за десять хвилин. Всі продукти в ньому чудово поєднуються між собою. Повірте, він просто чудовий. Такий салат завжди буде в пригоді. Кому цікавий рецепт його приготування, залишайтеся зі мною і будемо його готувати. Для салату взяли копчену курячу грудку, але можна брати й шинку, рулет або ж відварене м'ясо. Шкірку знімаємо, вона у салаті абсолютно не потрібна. Розрізаємо вздовж, а потім нарізаємо на середні кубики. Нарізане м'ясо відправляємо в посудину, де будемо перемішувати весь салат з майонезом. п'ять середніх яєць, відварених круто, також нарізаємо середніми кубиками. Звичайно, перед тим, як використовувати яйця, їх потрібно повністю охолодити. І сюди перекладаємо яйця. Відварену моркву також нарізаємо навпіл. І уже тоді на кубики. Весь список інгредієнтів буде прописаний внизу під відео і в самому відео. Додаємо нарізану моркву. Мариновані огірки розрізаємо навпіл, а потім ще раз навпіл і нарізаємо четвертинками. Якщо у вас корнішони, то достатньо нарізати на дві частини. Додаємо нарізані хрумкі огірки. До речі, зверху появиться посилання, як ми літом їх готували. Кому цікаво, можете переглянути та зберегти рецепт. Ну дуже вони смачні. Заправляємо салат майонезом. Оскільки він солоний, огірки також, сіль не додаємо. А додамо лише дрібку перцю для пікантності та посилення смаку. Все добре розмішуємо і салат готовий до подачі. Якщо не враховувати варку яєць, то салат готується дуже швидко, що дуже зручно. А виходить неймовірно смачний та апетитний. Готуйте з задоволенням і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!